Доброго дня! Ви на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, добрих, хороших людей. Благодарна за лайки, за підписки, за коментарі, за зворотній зв'язок. В кого є бажання, можете писати теми для розкладів. Можливо, когось щось прям бентежить, а на особистий у вас немає, ну, можливості або часу. Розгляну всі пропозиції, буду дуже рада допомогти. Так, поїхали, дівчатки. Що було, що є та буде? Спочатку, хто ви у нас? Ви у нас фортуна, дівчатка, трудівниця. І кажуть, цього достатньо про неї знати. Так, яка наразі трошечки в недоресурсі по п'ятірки пентаклів. Дивіться, насправді ви дуже фартова. Там, де ви приходите, починається якийсь круговорот життя, начебто змінюється життя. Ви доволі таки багато здатні вкладувати, ви готові до нових союзів по роботі, ви готові працювати, ви не боїтеся роботи. І якби навіть коли, знаєте, навіть коли от ви в такій карті безресурсності, коли ви навіть збираєте копієчки, можливо, ніхто не скаже, що ви насправді в чомусь нуждаєтеся, тому що ви сама собі фортуна. Поїхали. Що було, що є та буде у вас? Загадуйте самі, для кожного актуальне своє, можливо, комусь треба з якимось событієм, ну, якусь паралель провести. То давайте будемо дивитися, що було, що є і що буде у нас. Пораду візьмемо потім. Так, на дні колоди шістка кубків. Хтось до нас повернеться, повернеться те, що ми втратили. Хтось повернеться, з ким ми давно не спілкувалися. Можливо, наладяться якісь союзи, причому полюбовно. Поїхали. Що було? Дівчатка, диявол, четвірка пентаклів і туз жезлів. Була якась, давайте про що диявол запитаємо. Якась була ситуація. Обнулився, вже кажуть, тобі не треба цього знати. Була якась ситуація по дияволу, можливо, якісь залежності, можливо, якісь співзалежні стосунки, будь-що матеріального характеру, те, що ми можемо потрогати, пощупати, полапати. Можливо, у відносинах, там, де ви недополучали ресурси, можливо, мало заробляли. Можливо, так само тут чомусь ця карта мені завжди йде не тільки з фінансами, також вона мені йде з емоціями. Ви от не бачили відповідних емоцій у вашу сторону, тобто на вас зажимали емоцію, розумієте? І ця ситуація набирає, тобто диявол закінчується, і ви отримаєте ту енергію, яку ви втратили, або те, що ви втратили по матеріальних ресурсах. Починається прямо от якийсь такий толчок різкий, у вас іде якийсь приход чогось, до чогось, що у вас не було. І це ви отримуєте Ну, по праву. Тобто якусь проработочку ви пройшли, обнулили диявола. Це круто. Що ще у нас було? Двійка мечів заховала, вона знову вийшла. Закінчується ситуація там, де ви. І знову імператор. Дві карти перемішала і знову, ну класно, знову п'ятірка пентаклів. Підказує нам про те, що ви закривалися від якогось імператора, тому що не відчували віддачі у вашу сторону, розумієте? Або він вже вирішив, що він вже все зробив і можна не вкладатися. І він, можливо, таке чувство, начебто прозрів, і він починає до вас рухатися, дівчатки. Набирає обороти до вас. Ну, класно. Прозріння — це теж не дуже погано, вірно? Так, проясняється якась ситуація для вас, дівчатки. Для вас він холодний. І ви вже думали поставити, наприклад, крапку, тому що ви не відчували радості життя з ним. Так, а тут кажуть, що ця людина ваша пара, і що ви навіть ну, стоїте, начебто стояли перед якимсь вибором, що куди мені рухатися, куди мені рухатися, розум слухати чи серце слухати. От тут так між вами аж такі канатики, знаєте, що взаємосвязь по дияволу, взаємозалежні стосунки. Добре, достатньо. Він захоче шансу. Це було минуле у нас. Що у нас зараз? Так, зараз у нас розбите серце, куди ж без нього. Але в цій ситуації, в ситуації якогось непознання, недорозуміння відносин, якихось таємниць, ілюзій, безсоння, поганих ночей, ви отримуєте перемогу. Це завершається. Можливо, ви того й були безсонні ночі, тому що ви чогось недорозуміли. Це у нас зараз серце розбите. Далі, що у нас ще зараз відбувається? Так, зараз ви знову наповнюєтеся любов'ю. Знаєте, через що? Через те, що ви завершаєте ці конфлікти і з цією людиною прощаєтесь просто. Кажете: "До побачення, мені це більше не цікаво, я хочу бути щасливою". А навіщо нам людина рядом, да, яка не робить нас щасливою? Далі на дні колоди карта двійка жезлів, що каже про те, що вам ще дуже важко, ось підтверджується, дуже важко вам зробити цей крок. Для цього вам треба проявити свою силу. Ви боїтеся відпустити старе. Оце у вас зараз. Ви в емоційних колебаннях через те, що для вас він був стабільним чоловіком, і це була людина, яку ви любили. Але ви розумієте, що прояснення стосунків вам все одно потрібне. І це по справедливості. Можливо, це законний ваш чоловік. Угу. Це у вас зараз емоційні качелі, тяжко відпустити, але ви хочете бути наповненою. Розумієте? Хочете у відносинах, хочете ну, почуватися задоволеною, щасливою і коханою. Що у нас в майбутньому, дівчатки?
Ваш рицарь Пентаклів чомусь іде саме так. Рицарь Пентаклів, який повільно хоче рухатися, але чомусь рухається повільно, проявляє себе як імператор, позиціонує, а проявляється як хлопчик з одним пентаклем, дуже повільно, дуже маленькими кроками, або навіть майже не проявляється. Через що? Десятка жезлів. Він начебто все-таки проривається до вас, скидає якісь свої жезли. Так, дуже багато, дуже багато працює, показують карту, чому десятка жезлів. Дуже багато людина приділяє уваги роботі. Можливо, ще якісь обов'язки, чомусь пішли батьківські обов'язки, обов'язки, які, можливо, навіть не його, але йому їх навішали. І от він сюди дуже багато вкладається, розумієте? Емоційно, фізично, там ще як-небудь. І тут кажеться про те, що він все одно скидає начебто ці всі свої тяжесті, або все одно ж знаходить до вас дорогу, знаходить до вас время, вісточку вам, як мінімум, пришле вам вісточку, а взагалі-то летить на драконі он до вас. Буде проявлятися. Що далі? Що далі? Що далі в майбутньому у нас буде? Сімка жезлів. Дівочки, зараз, хвилинку, про що запитаю? По правосуддю, дівочки, ваша п'ятірка кубків закінчується. Стан, коли ви ну, вже заморилися емоціонувати, вже просто у вас таке спустошення було. Ця ситуація Господі, ви мене зрозуміли, ситуація розрулюється, так уже ладно скажу, правильне слово не прийшло. Розрулюється ситуація по правосуддю, там, де ви захищалися, там, де ви сиділи в ілюзіях, і ви йдете в королеву пентаклів, тобто ви йдете в свою стабільність. Ця ситуація розрулюється для вас самым благоприятным образом по правосуддю. Як би там не було, в яку б це сторону вас не склонило. Угу. Розуміємо, що комусь дійсно треба попрощатися, а комусь треба дати іще один шанс. Але тут кажуть, башня, ти прощаєшся зі своєю п'ятіркою пентаклів. І виходиш із своїх кризових ситуацій, бачиш світло в кінці тунеля і починаєш рухатися до своєї королеви пентаклів, до свого матеріального і емоційного благополуччя. Королева пентаклів – дружина, королева пентаклів – стабільна жінка, яка ні в чому не нуждається, яка задоволена собою, яка при сім'ї, дівчатки, при благодаті. Так, і ось король кубків. Можливо, це новий король. Подивимося. Це прийде людина. Це людина обере, дівчатки, не прийде. Ось він знову вийшов, король кубків, він просто начебто зробить вибір у вашу сторону. Або ви йому дозволите зробити вибір у свою сторону. Угу. Так, на дні колоди рицар кубків, людина до вас дійсно з любов'ю, з емоцією, з почуттями. Так, давайте візьмемо вам пораду. Шикарно. Такі сьогодні легкі розклади, як на мене. Умеренность. Порада вам, дівчатки. Не емоціонуємо. Дивіться сюди. Сидимо в своїй імператриці, тобто займаємося своїми справами, живемо своє прекрасне життя. В свою потребує задоволення від своєї дев'ятки пентаклів, від своєї статусності.
Ні за ким не бігаємо, нікому нічого не доводимо, не конфліктуємо, сохраняємо свою енергію. Тут так і написано: умеренно, сохраняй свою енергію, ти в благості. Твоє від тебе нікуди не дінеться. Розумієте? Трошечки почекає, ну, тобто дочекаєшся, вони кажуть, дочекаєшся, сам прибіжить по верховній жриці, тому що ти мудра і поступаєш ти мудро. Зрозуміли, навіщо нам той, хто не стремиться провести час із нами? Так? Так. Я вас всіх обіймаю. Дякую за зворотній зв'язок, мені дуже-дуже приємно. Пишемо теми розкладів, кому цікаво, кому актуально. Благодарю. Постараюся всім відповісти.